Друзі, всім привіт! Потроху відкривається сезон полів. Тільки що проїхав пару локацій. Шкода, ще не відкрилися всі, ще кукурудзи багато, соняха. Тому ось обираю такі клаптики, де могло бути щось по царизму. Видивляюся по картам Шуберта. Ось перевірю цю локацію, і там он шматочок є теж. Якщо бачите, проораний. Тут десь були вітряки. Мають бути хоч якісь цікаві знахідки. Вмощуйтесь позручніше, думаю, буде цікаво. Вибрав я для себе ось цю локацію. Вона чистесенька, прибрана і по ній приємно ходити, на відміну від тієї, де багато стерні і там чітко не походиш, бо багато таких недоораних глиб. Тому ось тут вирішив ходити і тільки зайшов, в мене є перший кольоровий сигнал — мідна проволока. Такий непоганий шматочок мідного дроту. І, якщо я не помиляюсь, навіть десь тут бачив шматочок кераміки. Якщо я його зараз візуально знайду, то вам покажу. На жаль, не бачу. Але то не важливо. Зараз ось так обійду, потім по цій всій локації буду кружляти. Трошечки пробігся. Що сказати? Знахідок, яких я чекав, поки що немає. По карті подивився, то в тій стороні були хати, хутір і так далі. А тут, ну, ледве-ледве щось зачіпає. Тому все одно тут трішки покручусь, тому що люди ходили завжди поруч. І тому маю надію, що хоч щось тут по царизму таке і знайду. Ну а наразі є кольоровий сигнальчик, дивимося. Викопав кольоровий сигнальчик, ямку закидав. І це ось така свинцева велика куля на кабана. Свинець, приємно, звісно. Але до цього було викопано ось таке кільце металеве. І ще там алюмінієвий такий кільце алюмінієве. Схоже на люверс, але я думаю, що то не люверс. Ну і так потрішки шкарабанки, Повикидав їх там вбік. Що там, можливо, цікава місцина, вона не сильно заросша, може, й там походжу. Копнув і вивалився мені ось такий сигнальчик. Будемо дивитись, що це. Це якась, мабуть, ручка. Так, це ручка, бачите, від дверей. Кольоровий метал, мабуть, алюміній або силюмін з візерунком. Але било чудово. Шукаємо далі. Знахідка така собі, але це початок. І нарешті монетка перша, не царизм. Ось вона, якщо вам видно. Сонечко падає, тому дивимося, що це за... А, це ще й 10 копійок 94-го року. Україна. Ходячка. Що ж, перший монетос, хоч і український. Лайкос. Так, друзі, а ось і другий монетос. Але мені здається, що це знов або ходячка, хто ще не побачив, або 10 копійок. Так, це 10 копійок. Подивіться. Знову 10 копійок України. А як блиснуло жовтим, подумав, що, можливо, буде золото партії. Але ні. Але, тим не менш, друга монетка. Ось так бистренько пробігся. Потім по тій частині там була первих 10 копійок, і оце вже скільки проходив, і це ще один монетос. Щас отак ще пройду і, мабуть, піду на вон ту галявину погуляю. Так, ну що ж, друзі, вже майже втратив надію, що щось тут по царизму знайду. Тому що склалось враження, що цей шматочок просто обробляється людьми і сюди вивозять такі, скажімо, добрива і таке маленьке сміттєзвалище, те, що з домів. І от там, як бачите, є зелена така полосочка, ото там картопля якраз біля цього участочка. Тому тут і трапляється алкодинарій, який я вам не показував, проволока, різне сміття, його навіть так візуально видно. Але тільки що трапився гарний сигнальчик, і я бачу, що це монета, і це точно не Україна. Дивимося. Так, друзі. Вже ось я, якщо ви не побачили, я вам покажу ближче. Ось монетосик лежить. Навіть ще його не протирав. І це таки царизм.
І я таки його знайшов. Це, скоріш за все, капуста. Бачите, видніється двоголова курка з цієї сторони. Так, видно, що це 2 копійки капусти. А значить, що я був правий. І потрібно просто дочекатися, як то кажуть, правильної оранки. А вона в нас знаходиться, друзі, ось за цією посадкою поле, і воно, на жаль, засаджене кукурудзою. Тому чекати ще доведеться не один місяць. Ну, а я, як і був правий, ось там, в самому кінці, ось там починається той хуторок, і він так туди плавно переходить. Шкода, що там все засаджено, але тим не менш, бачите, погулявши по ось такій ділянці, знайшов такий царизм. Можливо, навіть і ось ця ділянка теж перспективна, але вона, на жаль, засаджена і її поки що не обробляють. Ну, а я ще тут походжу. І, як я казав, піду на той лужочок, можливо, там буде більше гарних сигналів. Бачите, ось там вдалині була в мене 2 копійки мені трапилось царських, і я вирішив ось так пройтись по цій смузі. У мене є ще один монетос. Викопав сигнальчик хороший від я 92, тому думаю, царизм. Хоча зараз будемо разом з вами дивитися. Був сигнальчик, викопав, відкинув і подивіться, є маленький монетос. Це, мабуть, так, це, скоріш за все, що це. Так, це царизм і це монетка Миколи II. Не знаю, як вам ще краще показати. Чи сфокусує на такому сонці. Ось видно. Монетка Миколи II, напевно, одна друга. Ну, стан такий собі, чесно кажучи. Є в мене така сама монетка в набагато кращому стані, а ця дуже, дуже замизгана. Але царьок, другий царьок, а значить, я на правильному шляху. Таки по картам Шуберта зорієнтувався і знайшов собі місцинку для копу.
Так що вон там була перша монета по царизму, тут друга. Я ж кажу, скоріш за все, що ось тут перспективніше місце, але, на жаль, воно засаджене. Тут трішки мені залишилося. Можливо, піду ще походжу ось тут. Поверху, можливо, тут яка хатина стояла. Ну, в цілому, вже задоволений результатом. Шукаю далі. Зі черговий монітос, але думаю, що це вже не є. Ну, це вже точно совєти. А ну, давайте ж. 27 рік, 27. Ні, 36. Але як знахідка залікова. Це дійсно золото партії. Правда, пізнє, але все одно приємне. Пошук сьогодні навіть мені подобається починає. Шукаю далі. Ще збирався йти додому. Обходив той лужочок, дуже велика стерня взагалі. Там пару сигналів викопав, переважно дріт. І вже звідти йду сюди, переходжу, тут ось ходив. Там он видно ще свіжі сліди. Тут не дуже вихажував, іду і гарний високий чіткий сигнал. Подивіться, що мені випадає. Знову монетосик. Хо-хо-хо-хо-хо, щось мені здається, що це срібло. А ну. <laughs> Не срібло, блін. <laughs> Але шикарно, звісно. 2 копієчки. Україна. Так. Я такі монетки люблю. А рік, якби 93-й був, було б шикарно. О, так дивіться, 93-й рік. А ну підказуйте, це дорогий рік чи ні? Стан чудовий. Це навіть краще за срібло, якщо вона чогось вартує. Ну супер. Шукаю далі. Бачите, вже ось мої сліди. Я тут, в принципі, ходив. І вже там мій автомобіль. Вирішив зрізати трохи, бо там ще одна діляночка є. Ось так ось прямую до автомобіля. Так, іду до автомобіля. Є чіткий гарний сигнальчик. Викопую, подивіться на. Який витрапляє мені гільзач. Здоровенний, велетенський. Підказуйте, від якої зброї. Ну, наче й не ракетниця. Що воно таке?
Сигнал, звісно, добрий. Але капсуль пробитий. Іду далі, там до автомобіля вже зовсім трохи.
Завершив я свій коп. Ще хотів перевірити одну діляночку, але якраз туди приїхав трактор, а місця там нормального, зручного, щоб стати і не заважати трактору, не було. Тому вирішив завершити сьогоднішній коп. Ну і підіб'ємо підсумки, що вдалося знайти.
Так, ну вдалося нам знайти немало, небагато. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 монет. З них 2 монетоса царських, 1 севдеп і 4 українських. Так як я виїжджав перевіряти місцину по картам Шуберта і таки знайшов царьків, хоч і небагато, але знайшов. Обидва такі собі замизгані. Тільки рельєф трошечки видно у капусти. 2 копійки хоч провидняється. І курка. А в цієї денежки чи одна друга копійки взагалі там майже нічого не видно. Зато вензель видно. Так, 2 копійки оці 36-го року. Ну, стан, в принципі, непоганий. Радяник не так часто трапляються. Хотілося б, звісно, 27-го року знайти, був би, звісно, джекпот. Але що маємо, то маємо. Десяточки нічого особливого, там 92-го року є десяточка. Ну і ось ця 2 копійки України в непоганому стані. 93-й рік. Дивився, начебто чогось і вартують, але я не знаю. Ціни різні. Від 2000 і менше. А в чому там прикол, не знаю. Хто знає, напишіть, буду дуже вдячний. Вважаю, коп вдався, в принципі, отакий. Душу відвів, поля, в принципі, ще закриті. Приїхав ще локації, подивився. Все ще в кукурудзі. Тому до нових зустрічей.